Антон, зважаючи на те, що у першій дії вистави ви бігаєте на півпоголені з Марією по сцені, підґрунтя для ревнощів у дружини є. Дружина бачила виставу, не ревнує? Я думаю, що якраз вона бачила більше всіх, тому що вона чотири рази була на наших спектаклях. Тим більше, вони з Машою подружки більші, вони більше спілкуються друг з другом, ніж я спілкуюся з Машою, ніж я спілкуюся зі своєю жіною. Вони більше переписуються і вони більше знають обо мені, ніж я сам. Ну, конкретно вони обсуждають там, Давайте, Антона, оденем в такую-то рубашку. Нет, давайте в эту. А я потом уже постфактом об этом узнаю. То есть, моя жена тут как в роли такого теневого кардинала. Знає? Дружина ну, влаштовує, що Маша перед вами танцює, не По Подрузі можна чоловіка в аренду здати. Не знаю. Я своєї ж таких просто не здавав і боюсь задавати, тому що а вдруг я натолкну її на мисль, не нужно. Пусть прибуває в щасливому ні Зараз ви працюєте над новим серіалом, ідуть активно зйомки, я так розумію. І це політичний комедійний серіал, який називається Кандидат чи ходили самі на вибори, які були нещодавно. А, к сожалению, я не пішов по одній простій причині, покоїв причини мені не. Було. Было в списках. Переехал недавно, поэтому и вот я сглупил по привычке, чтобы ящик не заглядывал, а потом выбора идти, стоп, у меня в списке нет, все. Ну, вот и получается, ну, к сожалению. Э, поэтому вот э, одного голоса не досталось, не скажу кому. Потому что в следующий раз-то пойду голосом.